Яскравою складовою культури українського народу є хустка, яка довгі роки для України є чарівним світом. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, а також оберегом. Хустка є особливим сакральним предметом, реліквією, що передавалась із покоління в покоління. Тримаю хустку у руці, сльоза довірила щоці, щемить душа, тремтить рука, сльозою душу пропіка. Це хустка мамина, це хустка мамина, як спогадів розбурхана ріка. Я хустку пригорну до губ, цей витвір здавна серцю люб, притисну ніжно до грудей, сховаю від лихих людей. Прихилю хустку до щоки, відколосилися роки, неначе жниво золоте, та не забуду я про те, як хустка мамина, як хустка мамина, квітками непомеркними цвіте. Я хустку внукам покажу, усе про неї розкажу, хто і коли її носив, долі Господа просив. Вона і радість, і печаль, вітрило вірне і причал, доріг розмотаний сувій, розрадник і порадник мій. Тримаю хустку у руці, які красиві квіти ці, у них минуле не мина, як річки вправна бистрина, бо хустка мамина, бо хустка мамина, неначе юності вродливої весна. Як немає однакових доль, так немає однакових хусток. Кожна хустка – то окрема історія, історія життя роду. Сьогодні хустка доволі популярний предмет у гардеробі сучасної жінки, але вже скоріш як яскравий і модний аксесуар. То, може, повернімося до витоків, до забутої жіночої містики? А може, і у вас є мамина хустка, яка зберігає тепло і затишок, але ви не знаєте, яким скарбом володієте.